Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогоднішнє відео буде про дендри. Покажу вам, як почуваються мої красунчики, і покажу новиночки, які в мене з'явилися. Почну з цього красення, це малюк Дженкінсі. Такий от він гарний, вже, як бачите, ростуть нові бульбочки у мене тут і з цього боку. Він і знизу, і зверху ростить нові бульби. Корінці новенькі, гарненькі ростуть в рості. Ось як ми бачимо, тут дуже гарно видно. Тобто він чудово себе почуває в цій посадці. Хотіла його, я вам казала, що потім я його пересаджу, але, чесно кажучи, передумала. Я побачила, що дендрик нормально себе почуває. Тут ось, як бачите, малеча теж росте. І вирішила його більше не чіпати. В крайньому разі, тепер у мене є ще одна така сіточка пластикова із дирочками, то буду просто прикладу наверх і буду збільшувати, як то кажуть, йому площу. Та й все, не буду я його чіпати. Тут, з іншого боку, він ще не проростає. Але ростить мох сфагмос новозеландський, а живий лише отут от зверху трошки. Як бачите, він у мене підсушений, тобто я його не тримаю в постійній постійній вологі, він у мене встигає навіть трошки підсушуватися іноді. Хоча намагаюся все ж таки, щоб не пересихав, а так, як тільки чуть-чуть підсушився, відразу поливаю. Ось такий гарненький красунчик. Це один. Тепер ви пам'ятаєте, купувала я красення у пані Лідії з каналу Лідія Плантс. Ось такий от гарний красунчик виріс вже. І коли купувала, оці два рости були однакові. А тепер ось бачите, наскільки молоденький ріст підріс, потовстішав.
Наростило коріння. Ось тут, бачите, новеньке, в рості гарне. Я хотіла його пересадити, але потім вирішила, що хай адаптується, ростить. І так він у мене і залишився. Ну, вже буду пересаджувати, звісно ж, весною, не буду чіпати. Ось такий гарненький. Стоїть у мене на підвіконні в прохолодній кімнаті. Спочатку він був на стелажу, але тут у мене для нього жарко. Тому я його перенесла у кімнату, де температура знижується до 15 градусів. Ось, такий гарний пузатик. Далі, це моя новиночка. З'явився він у мене недавно. Від цвіташка. Це звичайний нобіле від цвіташка. Тут ось, як бачимо, є рости. Теж не пересаджувала, ну, вирішила, що теж до весни хай ростить, як є. Уже з кейками він був, але і квітнув теж ось сліди від квітів є. Але тут і кейки є. Ну, я думаю, що навесні я їх, можливо, познімаю, а можливо, і не буду. Можливо, так і залишу, щоб вони до повнорозмірного виду свого і доросли на цих кейках. Тут є корінці вже ростуть. На вікні в мене підсвітки немає, тому те, що, як то кажуть, сонячне освітлення. Там зараз немає можливості йому дати більше підсвітку. Але, ну, поки що так стоїть. Бульби трішки, як ми бачимо, трішки вони здулися. Ну, я його не поливаю дуже, він у мене сухий. Дуже не заливаю, тому що сидить він у торфі і дуже мілка кора. Я такого, ну, для того, щоб коріння не попропадало, яке там є, то не заливаю дуже. Тут ось на ростові ще щось ростить, ну, я думаю, теж кейки. Не знаю, поки що не зрозуміло, що це буде. Ось, і ось тут ось бачу також брунічка надулась.
Теж невідомо, що то буде. Стоїть теж на підвіконні, там, де прохолодніше, не в цій кімнаті, бо в цій кімнаті їм жарко. Цвітіння я точно не впевнена, оскільки це була відцвіташка, але, ну, скажімо так, найбільш ймовірно буде таким біло-кремовим, ну, цвітіння я вам вставлю. От такий кущик. Але це ще не все. Є в мене також, приїхала нещодавно, от такий малесенький пузанчик, як я його називаю. Як бачите, ну, квіти, звісно, від дороги підгулявші, але для мене, як ви знаєте, то не страшно. Головне, щоб він в домашньому потім цвів. Ось такий маленький, він, бачите, ось наскільки менший від цього. Але ж, звісно, він буде у домашньому, я думаю, що буде він вищим, звісно ж. Такий кущик гарний. Тут ідуть теж рости. І з цього боку. Тобто, ну, є зрізані, як ви бачите, я їх чіпати не буду, звісно ж. Але от такий. Ось такий красунчик. Захотілося мені трішки дендрів. Тепер хочу ще одного сорту, але ніде не бачу їх у продажі. В кінці відео вставлю свою таке бажаннячко. Може, хто знає, у кого може з приватної колекції купити, то підкажіть, буду вдячна. Ось такий малиновий гарний красунчик. Отака у мене тепер колекція дендрів. Це в тії, що казала, що дендрів не дуже люблю, але <laughs> завдяки орхоспільноті я все більше і більше роздивляюся на інші види орхідей. З весни хочу скоротити трішки колекцію фаленопсисів, а збільшити трішки екзотів. Ось така в мене тепер колекція дендробіумів. На цьому буду закінчувати. Всім дякую і попереду багато цікавого.